Хочу вам показати, як відправляються гості. От вони виїжджають, грузяться на такі санчата, бачите? І зараз побачите, як вони їдуть. З'їжджають в Відень, їдуть наші пацани. Боже, стільки речей, ну правильно, на тиждень набрали. Тут компанія взагалі класна, суперова. Вони такі, що ну, нормально схотіли сфотографуватися, все окей. Зараз побачите, як везуть туристів. То так класно, супер. А наш Ласло, він бармен, офіціант, і ще й возе, коротше. І власник возе. Бачите, як грузиться. Прикольно. Тут вони спускаються на шістсот метрів, а там внизу є автобус в селі. І ще спускаються до Лінцу. А тоді вже в Лінці або на машині, якщо мають машинами приїхали, або поїздом їдуть, чи автобусом, там звідти вже можна добратися. То е, боже, як його, Енді, Енді, я кажу, як фініш, кінець. Такий класний пацан з цього, з Відня. Він такий зранку встав, таке розтопирене волосся, а я кажу, голова не болить, бляха, після перебуху вчорашнього? Він каже, ні. Собак тут море, бігають, капець. Їм тут роздольє. От, бачите? Зараз пакується, я спеціально не виключаю камеру, щоб ви подивилися, як... Помахай ручкою, Ласло. Венгр, венгр він, обслуговуючий персонал. Bye-bye. Bye. О, народ іде на лижі. І сьогодні заїжджають нові туристи.
So schwarz auf dem Teppich jetzt schon.
<coughs>
Wo ist denn der große Koffer?
Енді, Енді. Лижі, бачите, вони своїми лижами, своїми цими костюмами. То є що грузити.
Haben die den schon mitgenommen?
Зараз я просто хочу показати, як це все відбувається. Відвіз туристів. Прикольно. <laughs> Я теж хочу такий костюм. Ні, ну я хочу крутий вже. Такий. О, вон, дивіться, везуть, везуть, везуть. Бачите? Везуть туристів.
Та що ж так довго збираються? Вже загрузили, блін. Тільки одна людина може сісти, напевно, або двоє за... ззаді за водієм. Ну, зараз побачимо, скільки їх сяде. А потім він вернеться ще раз і буде вертатись, поки всі гості не спустяться. Це дороге задоволення, я вам хочу сказати, тому що вони працюють на тому, на солярці, може, чи на, я навіть не знаю на чому. Але сімдесят п'ять чоловік опустити вниз з сумками, це теж коштує гроші, напевно, правильно ж? <laughs> Он там вдалечині, бачите, знову їде. І вони так перевозять матраси, я бачила, Таня, представляєш, матраси так от везуть наверх. Ну а як, меблі, напевно, <laughs> теж сюди нагору, а я, сюди неможливо якось по-інакшому. О, Енді, мій фаворит, коротше, тут, цієї, ну, цього тижня. Прикольно, дивись, які в нього ботинки, вообще суперові. Подивіться. Суперові вообще. Як вони ходять, вони так смішно ходять в них. Бачите, які ботинки класні, суперові. Ну, народ оптимістичний, супер. Ну, бачите, в них війна, немає війни, і вони, ну, вони співчувають нам, але, ну, знаєте, як то, ми би теж, якби в нас війни не було, так само, напевно, реагували, так що нема що, як то, когось звинувачувати, що хтось радіє тому життю. О, поїхали. А куди вони поїхали? Що туди вниз, чи може вони кружочок зроблять, бо то вроді туди ж наверх мають їхати. Зараз подивимося. О, бачите, як ви <laughs> везуть. Я дуже хотіла вам то показати. То так класно, то взагалі, то, напевно, хвилин десять, тому що там круті спуски. Оці люди чекають ще на другий етап. Зараз я хочу просто показати, бо той Ласло має десь тут їхати. Тут одна дорога. О, все, бачите, поїхали. Поїхали наші гості. І так він буде їздити, поки всіх не відвезе. Потім ті, що приїдуть, знову їх наверх. Боже, як прикольно.